Так, людоньки, всім привіт! Зараз, поки почала готувати начинку до торту, хочу вам розповісти дуже крутий рецепт карамелі. Її можна додавати до кави, можна просто з хлібчиком, можна просто можна до десертів. Я, в моєму випадку я її роблю для тортика. Зараз я вам покажу, як зробити дуже крутезну карамель. Також, якщо туди додати трошки солі, дрібку солі, то вона вийде у нас солоною. Тож запам'ятовуйте рецепт. Нам потрібно взяти двісті грамів цукру і п'ятдесят грамів води. Це для початку. Все ми змішуємо, бажано, щоб у нас наша кастрюлька, сотейник, він був з товстими стінками, щоб у нас наша карамель не підгорала. Тож ставимо все на вогонь і чекаємо, поки наша карамель не стане такого дуже гарного янтарного кольору. Головний момент при приготуванні карамелі – це те, що якщо ми поставили вже на вогонь наш цукор з водою, то ми не маємо права його перемішувати. Чому? Тому що всі частинки, які в нас збираються по стінках цукру, якщо вони попадають в нашу основну масу, вони, потім наша карамель може е, закристалізуватися. Ось чому ось у початківців, кондитерів, виникає дуже багато проблем саме з цією карамеллю, тому що вони починають дуже активно її перемішувати, хоча цього робити абсолютно не можна. І так, дивимось, наша карамель набула дуже гарного такого янтарного кольору. Під час того, як наш цукор а, кипів, треба обережно передивлятися за кольором карамелі, щоб вона не згоріла. Вона має бути саме такого дуже гарного янтарного кольору. В цей час а, я відміряла сто двадцять мілілітрів жирних вершків і трошечки підігріла їх у мікрохвильовці. Зараз ми будемо додавати наші вершки до карамелі, і це ми робимо дуже обережно, тому що вся ця маса може пінитись.
Так, я обережно перемішую нашу карамель і е, вмикаю вогонь і даю ще трішечки цій масі е, підігрітися на вогні. Бачите, якого гарного кольору вона. Зараз вона трошечки ще прокипить, ми це добре перемішаємо, щоб у нас не було е, комків, і знімаємо її з вогню. Після чого ми будемо перебивати її е, погружним блендером. Беру, переливаю всю нашу масу в невеличку ємність, щоб було набагато зручніше її взбивати. Обережненько, тому що наша карамель дуже гаряча. Обережненько переливаємо. Зараз вона дуже рідка, але після стабілізації в холодильнику вона трошки стане густіша. Також хочу нагадати, обов'язковий етап для всіх домогосподарок, що кастрюльку після приготування карамелі я раджу одразу замочити гарячою водою, щоб потім можна було її набагато легше відмити. Ось і все, я трішки перебила нашу масу погружним блендером. І тепер, що я роблю, це буде головний етап. Нам треба відправити нашу карамель на стабілізацію. Якщо ви бажаєте зробити солону карамель, то зараз до цієї маси можна додати дрібку солі, і вона у вас вийде солоною. Мені потрібна солодка карамель, тому що я буду зараз робити? Я беру е, плівку і накриваю це все в контакт. Для чого це робиться? Тому що е, під час того, як карамель наша буде охолоджуватися, може з'являтися конденсат. А він нам не потрібен в даному випадку, тому що це може нарушити саму структуру нашої карамелі. Тому ми накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник для стабілізації. Через годину у вас вже буде готова солона або солодка карамель. Ну що, подивимось, що в нас вийшло. Давайте відкриємо. Дивіться, який гарний колір у нас вийшов. Прибираємо плівку. Наша карамель стала трішки густішою, бачите, як вона гарно тягнеться. Така карамель підійде для будь-якого десерту, для начинок у торт, та й, в принципі, для кави, просто поїсти, для любителів солоденького. Дивіться, яка гарна карамель у нас вийшла. Я буду готувати торт Снікерс, і така карамель ідеально підійде для начинки. Я буду ще додавати горіхи і думаю, що це буде дуже смачно. Тож, готуйте карамель за цим рецептом. Рецепт перевірений. Всім гарного дня! Буду дуже вдячна, якщо підтримаєте наш канал лайком та підпискою. До побачення!